Можна сказати, дуже дорога башта. Вона зроблена із алюмінію.
Микола Білокінь показує башту від російської бойової машини десанту, яку знищили українські військові.
Вона має дві пушки, дві пушки, стоміліметрова пушка і кулемет тридцятиміліметровий. Тобто вона дуже швидкісна, це сучасна зброя рашківська, але вже вона знаходиться.
Цей та ще шість нових експонатів знищеної російської техніки представлені у Полтавському музеї бомбардувальної авіації. Серед них, зокрема, хвостова частина літака Су двадцять п'ять та фрагменти гелікоптера Мі вісім.
Цей літак був знищений другого березня дві тисячі другого року під Макаровим. Це експонат Національного військово-історичного музею, але ми привезли до нас, і він зараз знаходиться у нас. Він ніс ракети і бомби, але його знищили. Ви бачите фрагменти гелікоптера Мі вісім. Також він був знищений під Гостомелем, це Київська область. Він призначений для вогневої підтримки.
До цього в музеї експонували три одиниці спаленої російської техніки.
З'явилося бажання прийти побачити ті трофеї, які здобуто завдяки українським оборонцям. Дуже вражений, по-перше, спочатку, коли бачиш, коли відчуваєш оцю купу металобрухту, становиться дещо аж не по собі від того, що це зробили і підбили українські оборонці.
Серед нових експонатів і частина ракети, запущеної системою залпового вогню «Ураган», кабіна вантажівки та спорядження російських військових.
Ворожа форма, бронежилети, бушлат і брюки, каска, аптечка і взуття, яким користувалися орки. Все вони знищили, коли тікали. Сумка для магазинів.
Знищену російську техніку привезли із Київської, Сумської та Донецької областей, а також із Гадяча, що на Полтавщині.
Ми плануємо розширювати експозицію свою, тобто це історичні артефакти, які свідчать про успіхи наших Збройних сил, про те, з якою зброєю приходиться е, стикатися на полі бою нашим воїнам.
Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко. Новини на Суспільному. Полтава.